Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Райан Гарсія про бій проти Роландо Ромеро. Олександр Усик висловився про Даніеля Дюбуа після штовханини. З ким повинен боксувати переможець пари Усик Дюбуа. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. 2 травня в Нью-Йорку, США відбудеться другий турнір від The Ring під керівництвом Туркі Аль-Шейха. Головною подією вечора стане бій за вакантний титул чемпіона світу WBA Regular у напівсередній вазі між двома американськими боксерами Райаном Гарсією та Роландо Ромеро. Перед боєм Гарсія вважається фаворитом, хоча в минулому Ромеро вже завдав йому чимало проблем на спарингах. В інтерв'ю DAZN Boxing Райан розповів, чому цього разу, за його словами, все складеться інакше. Тому що зараз вже я більший, так що хріна з два у тебе пройде все це лайно. На цей раз вся ця борцівська тема не проканає. Тож якщо знову спробуєш зробити бій брудним, то ніхрена тобі не допоможе. За словами Гарсії, у тому спарингу він забикував мене, адже фізично я був дрібнішим. А зараз я дивлюся на нього і розумію, що тепер я вже більший. Тепер він виглядає дитиною на моєму тлі, так що якщо ти хочеш зробити ставку на все це, то в ніч бою на тебе чекає глибоке розчарування. Я дивився його останні бої з Пітбулем Крусом та іншим чуваком Мануелем Хаймесом і зрозумів, що тепер він вже не може тиснути всіх за рахунок сили, як це робив раніше. Ось таке ось лайно. Тому я говорю, що цей бій цілком може стати твоїм останнім боєм у кар'єрі. Ромеро на все це відповів, що Райан теж не блищав в останньому поєдинку. Проти Хейні ти виглядав як шматок лайна. Під час бою в тебе був лише один момент, коли ти нормально виглядав. Це коли ти його впустив. Американець Давид Бенавідес, чемпіон світу за версією WBC у напівважкій вазі, має намір у своєму першому захисті титулу зустрітися з гідним суперником. Серед його основних цілей тимчасовий чемпіон WBO британець Каллум Сміт. З чуток, організація поєдинку вже близька до завершення, але чи справді все так просто? Про це Каллум Сміт розповів в інтерв'ю IFL TV. Без поняття. Едді Хірн каже, що має на цьому тижні пару зустрічей. Обіцяє, що після цього буде більше інформації. Отоді й зрозуміємо, які у нас плани. Бенавідес дуже хороший боєць. Високо його котирую, мені подобається його стиль. Раніше ми обидва були чемпіонами у суперсередній вазі.
Так що вже тоді я думав, що рано чи пізно ми зустрінемося на рингу. Завжди вважав, що цей бій обов'язково відбудеться. Можливо, він мав відбутися трохи раніше, але в будь-якому разі це один із поєдинків, які я хотів би провести. Думаю, що це стилістично класна бійка. Подивимося, що з цього вийде. Розкрутка бою стартувала. Вчора офіційно підтвердили проведення реваншу між українцем Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. На кону титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Поєдинок пройде 19 липня в Лондоні, Англія. А вже вчора боксери вперше зустрілися віч-на-віч на дуелі поглядів. У розпал напруженого моменту Дюбуа не витримав і штовхнув Усика, але, судячи з реакції, сам більше злякався, коли Олександр різко рушив його бік. «Боягуз», двічі повторив Дюбуа після того, як штовхнув Олександра. Незабаром чемпіон WBC, WBO, WBA та IBO у суперважкій вазі Олександр Усик поділився думками про майбутню битву з володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа. Даніель міцний хлопець, він перемагав Хрговича, Міллера, Джошуа. Це чудово. Зараз, можливо, Даніель кращий, але і я кращий. Ти надто хороший боєць для нього. Ти відчуваєш, що будеш надто хорошим для нього 19 липня на Уемблі? Так. Чому ти настільки впевнений? Я вірю, що виграю, я відчуваю, я можу перемогти, сказав Усик. Нагадаю, що перший поєдинок між Усиком та Дюбуа відбувся 26 липня 2023 року у Вроцлаві і завершився перемогою українця технічним нокаутом у 9-му раунді. Ну добре, що реванш таки відбудеться, адже другий поєдинок обіцяє бути інтригуючим. А як, на вашу думку, цього разу завершиться протистояння спортсменів? Пишіть під відео. Ну і на завершення, 19 липня на стадіоні Уемблі в Лондоні українець Олександр Усик та британець Даніель Дюбуа визначать абсолютного чемпіона світу у хевівейті. Тільки рахунок того, що майбутній бій є уніфікаційним, боксерські організації пішли чемпіонам на поступки і дозволили провести очний бій. Станом на вчора у трьох із чотирьох боксерських організацій є обов'язкові претенденти. Це Агіт Кабаєл WBC, Дерек Чісора IBF та Джозеф Паркер WBO. Президент WBO Густаво Олів'єрі стверджує, що саме їхній претендент наступний у черзі. Обов'язковий статус Паркера зберігається, саме він наступний у системі ротації, одразу ж після уніфікаційного бою. Ми ретельно розглянули аргументи всіх зацікавлених сторін і дійшли висновку, що на користь боксу провести спочатку уніфікацію, тому що коронація абсолютного чемпіона світу піднімає рівень нашого спорту на найвищі стандарти. Цікаво, що останній раз обов'язковий захист поясу WBO в хевівейті Відбувся у 2021 році. Усик побив Ентоні Джошуа і вперше став чемпіоном у надважкій вазі. Ось такі були новини. Не забудьте підписатися на канал та вдарити в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.